Вагітність вона не впливає на природній перебіг розсіяного склерозу. Просто зрозуміло, і це доведено, що під час вагітності в силу низки і дії тих чи інших факторів хвороба перебігає не так агресивно, вона навпаки стишується, і жінка почуває себе так добре, як і до хвороби. Ну, в більшості випадків, безумовно, що бувають і виключення. Але коли вже пройшов цей період вагітності, доведено, що через три місяці після пологів хвороба повертається до свого того природнього перебігу і зростає оця кількість уже загострень чи погіршення. Це не тому, що була вагітність, це тому, що під час вагітності було краще. А коли вагітність закінчилася, хвороба далі йде індивідуально, як вона закладена у кожної пацієнтки.